Найкраще, що може бути у вашому житті, це те, що Бог приготував для вас. І воно знаходиться в місці вашого призначення, воно знаходиться в досконалій волі Божій для вашого життя. І ви можете влаштовувати своє життя самостійно, опираючись на якісь там зовнішні чинники і факти, які зараз склалися в світі, а можете довірити своє життя і свій шлях цілковито Богу, і радитись з Богом. І Бог каже, що там, де я хочу тебе бачити, там, де я тебе ставлю, туди, куди я хочу тебе привести, там для тебе є усе. Там для тебе є щаслива сім'я, там для тебе є щасливі, здорові діти, там для тебе є повне фінансове забезпечення, там для тебе є багатство, там для тебе є успіх. Все, що ти хочеш для себе найкраще мати в майбутньому, це все знаходиться в місці твого покликання, там, де Господь приготував тобі бути, і в тій справі, яку Він хоче тобі довірити. Адже твоє життя, воно не залежить від того, що відбувається зовні. Твоє життя, воно залежить від того, що в тебе всередині, від твоїх відносин з Богом. І твої відносини з Богом приведуть тебе в місце процвітання, в місце твого благословіння. І якщо ти будеш іти Божою дорогою для твого життя, в тебе в житті буде усе і навіть більше. Повірте, коли ви обираєте йти Божим шляхом, Бог не підведе вас.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа,